Молитва за Україну в Ужгороді. Шоста година ранку, дощ, але місце локації вже традиційної події «Молитва за Україну» з нагоди Дня Незалежності України переповнене людьми. До цьогорічної акції долучилися не тільки ужгородці, а й уся країна та українці з усього світу. Тож дванадцятий рік поспіль Ужгород молиться на світанку за Україну, свою націю, її цілісність та долю.
Що для нас? Мабуть, віра в хороше майбутнє. Ну, з сумом поки що. Надіюсь, наступного року вже буде більш веселіше.
Я не можу сказати, що кожен рік, але в більшості було в більшій частині. А це моя подружка з Івано-Франківщини, так що гості наші. Ну, майже кожен рік.
Так, мені дуже приємно, я скажу, з Івано-Франківщини, і не знаю, мені дуже приємно тут бути в цей час. І чудесно, просто чудесно, молодці.
Заслужений академічний закарпатський народний хор разом із творчими гостями дарував проникливі духовні твори, підкреслюючи надію та віру у світле майбутнє України. Особливістю цьогорічної акції стало її міжнародне звучання. Долучилися хористи з різних країн світу, об'єднавши духовну підтримку українців за кордоном і на батьківщині.
Таких ранішніх людей зранку тяжко підніматися. Вітаємо весь світ і Україну з Днем Незалежності і бажаємо, що
Далі закарпатці та гості масштабною ходою від собору направилися до пам'ятника Августина Волошина на набережну Незалежності. Квіти та вінки поклали до пам'ятника. Хвилиною мовчання вшанували полеглих захисників та захисниць. Це знак вдячності тим, хто віддав життя за незалежність нашої держави, і нагадування, що боротьба за свободу триває сьогодні. Слава Україні!